Как я понимаю, вы ждете э, ребенка.
Да.
Это какой у вас по счету будет ребенок?
Сьомий.
А зачем вам столько детей?
Я гінеколога боюсь.
Ох, не втомлюсь повторювати, цей страх гінеколога треба побороти. Багато жінок відкладають візит до лікаря, бо бояться почути щось страшне, соромляться, мають неприємний досвід у минулому, не знають, чого очікувати. Так, я розумію, що страшні історії, безтактні огляди з радянщини, обмеження інформації зробили свою справу в лапках. Але ж зараз інформації вдосталь. Щодо здоров'я, контрацепції, вагітності. Наскільки я зрозуміла, дівчина не знає, яку контрацепцію використовувати. І це погано, бо народження дитини – це відповідальність. І тому треба ставитись до цього розумно. Якщо у вас також є такий страх, пишіть мені. Проведемо онлайн-консультацію, де поговоримо детально про все.